Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила я приготувати шакшуку. Але заглянувши до холодильника, виявила, що в мене є багато різних овочів, якими можна доповнити страву і зробити її більш смачною та ситною. Тому рецепт з'явився, як то кажуть, на ходу. Помила і почистила овочі. Ріжу смужками картоплю. Тепер перчик ріжу на невеличкі шматочки. Беру тільки пів кабачка і ріжу кільцями. Помідор також ріжу маленькими шматочками. Всі овочі я вже підготувала, порізала так, як треба. Тепер буду їх смажити. Наливаю олію в сковорідку і обсмажую з обох боків спочатку картоплю. Смажену картоплю переклала в другу сковорідку. І тільки тепер додаю спеції. Солю добре, перчу, додаю копчену паприку. І обов'язково сухий часник. Цим часом підсмажились кабачки. Кладу їх на картопельку. Все, кабачки посмажились. Тепер також додаю спеції. Солю, перчу, додаю сухий часник. Трохи підсмажились перці, додаю сюди ж помідори. Перемішую. Хай смажаться. Помідори з перцями вже достатньо підсмажились, додаю спеції. Сіль, перець, сухий часник.
Додаю томатну пасту. Перемішую. Ой, забула ще трошечки додати цукру. Я завжди в томатну пасту додаю цукор. Крапельку. Помідори з перцями поклала наверх картоплі та кабачків. Тепер ось так роблю отвори, щоби донизу просочилися помідори. Вбиваю яйця. Ой, забула посолити яйця. І перчику додам. Хай смажаться далі. Все, яйця вже готові. Я завжди добре смажу до кінця, щоб білок приготувався і був білий. Посипаю тертим твердим сиром добре, не жаліючи, щоб була гарна сирна кірка. Чекаємо, щоб сир розплавився. Так, пробую. <laughs> Сир плавлений. М-м-м, як смачно. М-м. Все добре приготувалося. І картопелька, і яйце. Ой, дуже смачно. По спеціям ідеально.
Мені сподобався мій експеримент. Гарне поєднання овочів. Дуже смачно. Готуватиму тепер тільки так. Кому сподобалась моя варіація ситної шакшуки, готуйте обов'язково. Це дійсно смачно. А я бажаю, щоб на вашому столі завжди була смачна їжа. Миру і добра вам! До зустрічі!